Ну а ми продовжимо інформаційний день на Суспільному. Представники культурної спільноти опублікували відкритий лист до Міністерства культури і інформаційної політики і президента і з закликом взяти відповідальність за формування нового складу наглядової ради Українського культурного фонду. На листі вказують, що вибори за чинною процедурою підважують принцип незалежності і неупередженості. Нагадаємо, що наглядова рада – це один із органів управління Українського культурного фонду. Від того, хто до неї залежить, як надалі працювати буде, від того, хто до неї належить, залежить від того, як далі буде працювати інституція. Загалом, оскільки вона призначає аудит, погоджує річну фінансову звітність і схвалює рішення експертних рад. І наразі з 8 до 22 січня триває голосування за представників від громадських організацій і закладів культури. Зараз з нами на зв'язку Тетяна Хутор, голова аналітичного центру «Інститут законодавчих ідей». Вона є однією із підписантів листу до Міністерства культури, інформаційної політики і президента. Пані Тетяно, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Пані Тетяно, насамперед хотілося б почути все ж таки від вас, в чому полягає зараз проблема у нинішніх виборах до наглядової ради Українського культурного фонду. Саме ви які ризики вбачаєте зараз? Пані Тетяно, не чуємо зараз вас.
Так,
тепер чуємо.
Так, тепер чуємо.
Тепер чуємо.
Так, чудово. В першу чергу хочу подякувати за те, що піднімаєте такі важливі питання, які з першого погляду вони можуть здатися менш важливими, ніж усі решта новин, які ми бачимо з фронту, власне. Тому що війна зараз на перших шпальтах, але ми повинні розуміти одну річ, за що ми воюємо. Власне, ми воюємо за культуру і за українську культуру. І Український культурний фонд – це організація, яка постала після Майдану для того, щоб нарешті українська культура і не тільки державні інституції, а й інші незалежні культурні дієвці, культурні проекти могли фінансуватися за ваш з нами кошт, за кошт платників податків, тобто за державний бюджет. І фактично прозорість діяльності Українського культурного фонду визначає те, наскільки прозорим буде розподіл наших з вами податків на культурну сферу. Не секрет, що зараз в державному бюджеті дуже мало коштів на фінансування культурних проєктів. І це дуже погано, але це зрозуміло, тому що левова частина наших коштів йде на оборону.
І єдиним виходом, яким чином же ж Український культурний фонд зможе зібрати гроші на культурні проекти, це, власне, залучення міжнародних коштів, коштів зовнішніх донорів. А яким чином ці кошти можуть туди потрапити? За рахунок довіри до Українського культурного фонду, за рахунок репутації Українського культурного фонду і, зокрема, тих облич і керівництва Українського культурного фонду. Чому саме зараз дієвці культури, ми як організація, Інститут законодавчих ідей, активізувалися в процес виборів керівництва? Тому що ми розуміємо, наскільки прозорим воно будуть такі вибори, настільки якісними будуть ті люди, ті обличчя, які в найближчі роки представлятимуть Український культурний фонд. І фактично на їхній репутації українська культура та буде отримувати зовнішнє фінансування від наших міжнародних партнерів і інших організацій. Але у нас виникла проблема, тому що з самого початку ми розуміли, що взагалі, давайте я дуже коротко поясню, яким чином формується наглядова рада Українського культурного фонду. Вона складається з 9 осіб, голови і 8 членів, половину з яких призначає влада, власне, Міністерство культури і президент, а другу половину визначають заклади культури і громадські організації. І все було б чудово, в принципі, класна історія, але проблема в тому, що вимоги до таких осіб законом визначені дуже високі. Мають бути особи з бездоганною діловою репутацією, з відповідним досвідом в сфері культури. Це мають бути визнані професіонали з високим рівнем репутації. Але проблема в тому, що ніхто цього не перевіряє. Інститут законодавчих ідей разом з іншими дієвцями культури вирішили перевірити, а хто ж ці люди, і зробити аналіз, зробити методологію, провести аналіз кожного кандидата і подивитись, за кого ж ми будемо голосувати. І в результаті ми були вражені, тому що, зокрема, я була вражена, тому що було чимало кандидатів, які не мали достатнього рівня прозорості і тієї бездоганної репутації, про яку йдеться в законі. Але в результаті, чим це має мінімізуватись? Та? Якщо ми бачимо, що кандидат не відповідає тим критеріям, які визначені законом, значить ті люди, голосувальники, а хто такі голосувальники, їх делегують якраз заклади культури і їх делегують громадські організації, які працюють в сфері культури. Вони повинні на це подивитися і за них не голосувати. Це було в ідеальному світі або не в ідеальному світі, а за нормальною процедурою, яка передбачена законом. Але коли ми подивилися на список тих організацій і голосувальників, які визначають ці організації, ми зрозуміли, що величезна кількість організацій пов'язана якраз з тими кандидатами, які мають небездоганну ділову репутацію. І фактично такі організації, їм байдуже, чи відповідає ця особа вимогам закону, чи ні. Тому що фактично процедура зламана, процедура хакнута, І в результаті ми отримуємо те керівництво Українського культурного фонду, яке фактично не представляє громадськість. І громадські діячі культури, вони це зрозуміли і саме тому написали цей відкритий лист до президента, до Міністерства культури, для того, щоб сказати: друзі, ви нам створили процедуру, за якою нібито ми повинні дати своїх представників, яким ми довіряємо, які мають великий рівень і високий рівень репутації в нашій сфері. Але по факту ця процедура зламана. Ви нам зробили, якщо ви зробили цю проблему, то, будь ласка, її і вирішіть. Тому що станом на зараз, що нам потрібно? Нам потрібно, щоб Міністерство культури, президент своєї частини погодили з культурним сектором тих кандидатів, які вони пропонують в Український культурний фонд. Друге, щоб ті кандидати, які не мають бездоганної ділової репутації, щоб вони самоусунулися з цього конкурсу, тому що, на жаль, інших шляхів ми зараз не бачимо. І третє, щоб такого більше не відбувалося, щоб дієвці культури не були змушені звертатися до влади для того, щоб в ручному режимі вдалося вирішити ту проблему, яка була створена ними ж. Тому ці процедури, ця система повинна бути змінена. Тільки в такому випадку культура найближчі роки зможе отримати фінансування. Це якщо дуже коротко окреслити ту ситуацію.
Пані Тетяно, а хто, на вашу думку, повинен самоусунутись і чому? Якщо конкретно говорити про людей.
Відповідно, так, якщо дивитися на ту біографію, ті аналітичні довідки, які ми підготували, для багатьох насправді це не стало чимось новим і секретом. Наприклад, пан Сусленський, чинний член наглядової ради Українського культурного фонду, він знов-таки в цій каденції знов подався на відповідний конкурс. І таким чином всі ті факти, які я озвучувала до цього, вони якраз пов'язані з цією кандидатурою, і дієвці культури наполягають на тому, щоб такі кандидати знімалися відповідно з конкурсу і не потрапляли до майбутнього складу Українського культурного фонду.
Пані Тетяно, я б хотіла ще уточнити цей момент. Ви почали нашу розмову з того, що є 4 кандидати від громадських організацій, від закладів культури, громадських об'єднань, а є 4 кандидати від президента і від Міністерства культури і інформаційної політики. Скажіть, будь ласка, щодо тих 4 кандидатів, які буде презентувати міністерство і президент, чи відомо щось про них, як це взагалі відбувається? Чи ці люди долучені взагалі до культури, хто їх обирає, і чи можна, наприклад, зокрема, їх якось потім, наприклад, якщо побачить той же ваш інститут законодавчих ініціатив, що щось тут нечисто і не підходить, якось усунути? Чи прописано це в законі?
На жаль, закон прописаний таким чином, що ми можемо бачити кандидатів тільки від громадських організацій і закладів культури, а тих осіб, яких збирається призначити сторона влади, да, власне, міністерство і президент, ми не бачимо до самого кінця, фактично, доки вони їх не визначать. Тому якраз культурне середовище, не тільки громадянське суспільство, ми зараз б'ємо на сполох. Чому? Тому що це ненормально, якщо Український культурний фонд наглядову функцію, да, наглядова рада, наглядову функцію за громадськими, за коштами платників податків здійснює чомусь президент. Ну, офіс, не офіс, Міністерство культури, це ще можна зрозуміти, але чому більшість в складі наглядової ради не визначає сама громадськість за прозорими нормальними процедурами? Це раз. Чому ми зараз, доки таких процедур не маємо, не публічно не обговорюємо такі кандидатури? Невже президенту або Міністерству культури здається, що культурне середовище і діячі культури не мають відповідних кандидатів, яким би вони довіряли? Тому в цілому це дуже слушне питання, чому ми досі не бачимо тих кандидатів, які будуть призначатися, які будуть призначені в Офісом президента і міністерством.
Пані Тетяно,
Ми навіть не знаємо мотивації таких кандидатів.
Так,
не тільки від влади, а процедура навіть не визначає надавати мотивації від громадських організацій і закладів культури.
Наскільки реально, аби президент і Міністерство культури і інформаційної політики почуло, побачило цей лист, тому що голосування має тривати від 8 до 22 січня, зараз на календарі 16 січня, тобто менше тижня залишається. Чи реально зараз провадити якісь зміни в тому, аби це все відбувалося чесно, чисто і прозоро?
Зараз це можливо зробити. Саме для цього більш як 300 представників від культурних діячів підписали відкритий лист до президента і міністерства. І саме для цього ми це підписали, опублікували дуже багато медіа, в тому числі ваше, дуже вам дякуємо за це, поширили це повідомлення. І вже зараз, наскільки мені відомо, Міністерство культури вже ініціює, можливо, я сподіваюся, воно буде ініціювати відповідно відкриті обговорення кандидатур і кандидатів, які вони вбачають бути потенційними членами Наглядової ради Українського культурного фонду. І будемо сподіватися, що це відбудеться. З іншого боку, також пролунала заява від пана Сусленського про те, що він готовий зняти свою кандидатуру, але станом на зараз ні жодних заяв, наскільки нам відомо, не поступало до Міністерства культури зі зняттям відповідно своєї кандидатури. Доки це не відбудеться, це лише слова. І фактично станом на зараз нічого не змінюється, але в умовах Це дуже важливо зазначити, що якщо закон чогось не визначає, це не значить, що міністерство або президент, або там інші суб'єкти цього процесу не можуть з власною ініціативою вийти і зробити цей процес більш прозорим і таким, яким вимагає суспільство.
Пані Тетяно, дуже дякуємо вам за ці пояснення. Дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Це була Тетяна Хутор, голова аналітичного центру «Інститут законодавчих ідей». Ми нагадаю, що ми говорили про те, що представники культурної спільноти опублікували відкритий лист до Міністерства культури і інформаційної політики і президента із закликом взяти відповідальність за формування нового складу наглядової ради Українського культурного фонду. Нагадаю, що наглядова рада – це один із органів управління Українського культурного фонду, і від того, хто увійде до неї, залежить, як надалі буде працювати ця інституція загалом, оскільки вона призначає аудит, погоджує річну фінансову звітність, схвалює рішення експертних рад. І наразі з 8 до 22 січня триває голосування за представників від громадської організації і закладів культури.
Зараз ми почуємо думку Міністерства культури з цього приводу. На прямому зв'язку із нашою студією тимчасово виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв. Пане Ростиславе, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Доброго дня, шановні колеги.
Пане Ростиславе, щойно ми спілкувалися із головою аналітичного центру «Інститут законодавчих ідей» Тетяною Хутор. Вона виступає за зміну самого підходу до проведення конкурсу з визначення членів Наглядової ради Українського культурного фонду. Ми говорили про те, що підписанти листа, якого направили в тому числі і на міністерство, просять провести відкрите обговорення кандидатур за квотами президента України і Міністерства культури. Що ви думаєте з цього приводу? Чи готове міністерство до таких змін і чи готове міністерство такі зміни ініціювати або підтримувати?
Ну, наразі удосконаленню ніколи немає меж, і практика завжди доводить, що на етапі розробки зазвичай завжди знаходяться або певні лакуни, які не покриваються процедурами, або ж деякі речі, які стають недоречними вже в кінці за результатами аналізу використання тої чи іншої регламентної процедури. Так і в даному випадку. Ті нормативні акти, які приймалися, які регулюють станом на сьогоднішній день діяльність Українського культурного фонду, зокрема закон, а також порядок проведення рейтингового інтернет-голосування за членів наглядової ради, коли вони приймалися, вони здавалися розробникам чи не найкращими, чи не ідеальними, можливо. Але час показав, що вони потребують, мабуть, свого уточнення, покращення, удосконалення. Тому абсолютно нормально, що ті люди, які зацікавлені в провадженні більш сучасних, більш прозорих, більш демократичних форм, ставлять про це питання. І абсолютно логічно, що Міністерство культури дослухається до цих пропозицій і відповідним чином реагує. Про що я і хочу зараз сказати. Абсолютно правильно і доречно сьогодні говорити про ці зміни. Ми їх вже готуємо, ми вже маємо певний досвід і попередніх виборів, і цих виборів, які вони ще, правда, тривають, і триває формування наглядової ради, але, як то кажуть, вже і на етапі підготовки, і початку голосування ми стикнулися з деякими недоречностями. Тому пропозиції обов'язково будуть, вони однозначно будуть кращими. І ясна річ, що будуть обговорені з громадськістю, з тими людьми, хто не байдужий і хто хоче зробити українську культуру більш наповненою і грантами, і наповненою ідеями, і саме головне тими культурними продуктами, які мають врешті-решт з'явитися. Щодо обговорення кандидатур до складу наглядової ради, які висуваються згідно законодавства від президента України та Міністерства культури та інформаційної політики. Наразі можу ствердно сказати лише щодо міністерства, яке я наразі очолюю, у нас є вже домовленість про те, щоб найближчим часом, ще до завершення рейтингового інтернет-голосування щодо 4 кандидатур, 2 від закладів культури, 2 від громадських об'єднань, провести консультативну зустріч з усіма тими, хто наразі цього бажає, хто не байдужий, хто хоче допомогти, врешті-решт, і міністерству, і, можливо, Офісу президента сформувати пропозицію, яка найгармонійніше доповнить обрані кандидатури та відповідатиме сучасному запиту суспільства. Наглядова рада Українського культурного фонду має певні повноваження, це не ключовий орган управління, але тим не менше від її рішень залежить злагоджена, спокійна і стабільна робота. А також дуже багато в чому залежить суспільне сприйняття і довіра суспільства до цієї інституції. Очевидно, що до наглядової ради тому мають входити представники, які мають високий рейтинг довіри, є авторитетними в самих різних колах українських діячів культури. Це можуть бути і представники академічного сектору, і представники модернових напрямків, тобто насправді від всіх тих, хто сьогодні створює сучасну українську культуру. Ми цього прагнемо, і я сподіваюся, що за результатами консультацій, які, як я сказав, відбудуться самим найближчим часом, ми внесемо до складу наглядової ради тих кандидатур, які будуть схвально сприйняті усіма, і цим людям буде довіряти абсолютна більшість учасників культурного процесу в Україні.
Пане Ростиславе, хочу одне уточнення. Чи означає сказане вами, що за результатами цієї консультативної зустрічі, яка має відбутися найближчим часом, хтось із кандидатів, яких делегує міністерство, може бути відкликаний? Чи існує така процедура загалом?
Ну, дивіться, ми наразі нікого ще не делегуємо. Процедура така, що за підсумками рейтингового інтернет-голосування, яке визначить двох кандидатів, а точніше вже двох членів наглядової ради від громадських організацій та двох від закладів культури, буде додано два представники від Міністерства культури і два представники від Офісу президента. Наразі цих людей, їх ні кандидатур, ні тим більше вже сформованих прізвищ немає. Саме тому ми і плануємо провести широкі консультації для того, щоб запропонувати найкращі кандидатури. Ну, складно, звичайно, ви розумієте, з двох людей знайти таких, які б задовольняли, ну, чи не всіх, але ми будемо старатися, принаймні ті принципи, які ми хочемо обговорити, ці принципи мають бути нами впроваджені, і якраз під ці принципи, під ці критерії відбору ми і запропонуємо кандидатур до наглядової ради і врешті затвердимо це наказом Міністерства культури і інформаційної політики.
Пане Ростиславе, а в часових межах, коли це все має відбутися, коли планується ось це широке обговорення імовірних кандидатів?
Очевидно, що перша така зустріч має бути вже найближчим часом, як я сказав, але коли? Да? Ви абсолютно праві. Рейтингове інтернет-голосування триває до 22 січня. Тобто 22 січня о 18 годині вечора ми будемо вже знати, хто обраний від громадських організацій та закладів культури. Ще протягом тижня, я сподіваюся, що ми зможемо отримати пропозицію від Офісу президента, ну і за Міністерством культури, як то кажуть, не затримки не буде. Тому консультації мені б хотілося ці провести, звичайно, не до 22 січня, ну, можливо, навіть на цьому тижні. Я буду пропонувати це зробити, наприклад, в п'ятницю.
Зрозуміло. Дуже дякуємо, пане Ростиславе. Дякуємо, що знайшли час долучитися до розмови у нашій студії. Це був Ростислав Карандєєв, тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики України. А ми нагадаємо, говоримо про вибори представників наглядової ради Українського культурного фонду. А як сказав щойно в нашому ефірі Ростислав Карандєєв, міністерство ініціює проведення консультативної зустрічі із громадськістю для визначення двох своїх представників у наглядовій раді Українського культурного фонду.
Вмикайте всеукраїнський телепроект «Суспільне спротив» о 17:15.
Ще більше аналітики та глибших тем. Щогодини оперативні новини з усієї країни.
Інтерв'ю з тими, хто вже сьогодні змінює свої громади та Україну.
Не пропусти свій інформаційний вечір «Суспільне спротив».
Ну а зараз долучаємо до нашого ефіру Олександра Сусленського, чинного члена Наглядової ради Українського культурного фонду, заслуженого діяча мистецтва, академіка Національної академії мистецтва України. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олександре, ми говоримо наразі про те, що представники культурної спільноти публікували відкритий лист до Міністерства культури і інформаційної політики і президента, аби вони взяли участь у відповідальності за формування нового складу Наглядової ради Українського культурного фонду. Попередньо ми спілкувалися із головою аналітичного центру Інституту законодавчих ідей Тетяною Хутор, і вона в нашому ефірі сказала, що ви відкликаєте свою кандидатуру на цих виборах. Скажіть, будь ласка, чому вирішили все ж таки самостійно зняти свою кандидатуру?
Ну, по-перше, на мою думку, тому що вибори проходять недемократичним чином.
Що маєте на увазі?
Тому, ну, що я маю на увазі? Ну, от ця консультативна зустріч з представниками громадськості, це не представники громадськості, і не представники мистецтва, і не представники культури. Це купка грантоїдів, які підписували письмо, щоб Федів стала міністром. Ми підняли документи, всі вони отримували гранти. Зараз вони різними способами питаються впіхнути двох своїх кандидатів по громадськості. Вони телефонували до інших кандидатів, кого погрозами, кого там майбутній. З деякими з них я спілкуюсь, тому я знаю це остаточно. Когось з них пропозиціями в майбутньому. Ну, вони залишилось тільки двоє кандидатів, так що, які і повинні пройти на їх думку. Потім це лист до президента, це повний нонсенс. Вони хочуть зараз диктувати, кого повинно висувати міністерство, кого офіс президента, а тоді навіщо повинні бути офіс і міністерство? Вони можуть зайняти всі ці посади і працювати в цій галузі замість офісу, а потім потім вони будуть казати Генштабу, кого куди йде робити наступ чи Це незаконна узурпація власті. Громадськість і є громадськість, щоб не диктувати своїх. Вони можуть пропонувати, можуть консультувати, але не в ультимативній формі. Це все для мене прикро. От і все.
Пане Олександре, згідно з інформацією,
Да, і у мене ще є одне велике запитання до всіх. Там багато хлопців, і, зокрема, ті, що мріють попасти в наглядову раду, від 35 до 45 років, десь такий самий продуктивний рік для війни, для фронту. Чому вони свої громадські позиції, патріотизм, національну свідомість не проявляють в окопах, а рвуться ділити гроші? Це якийсь нонсенс. Я знаю, що моя дочка, наприклад, вона заслужений діяч України, режисерка, має безліч міжнародних нагород від кінофестивалів. Вона сказала, зараз кіна знімати не будуть, тому я піду на фронт. І пішла на фронт, їй 45 років. Теж зробив її чоловік, який кінооператор. Вона зараз комісована в зв'язку з пораненням і контузією. І чоловік зараз отримав щойно наградний пістолет за те, що він в одному бою збив 12 російських танків. А такі свідомі... Я не люблю крикунів, чорний піар і все це таке. Вони там обливають, наша наглядова рада повністю була фахова. Там я не бачу жодного фахівця. Всіх фахівців, які могли бути, вони зняли свої кандидатури.
Пане Олександре,
Наша наглядова рада була дуже професійна і дуже, перш за все, дайте мені 2 хвилини, перш за все, ми не мали жодної не раніше і тепер, і ми не мали жодного свого проєкту. Хоча це допускається законодавством. Ти кажеш, що це конфлікт інтересів і так. Ну, жоден з нас не мав жодного проєкту, який не належить йому. Яке вони там кажуть, що у нас ручне керування, за громкими їх фразами жодного факту.
Я, коли був молодий, поїхав в Чорнобиль добровольцем з маєм місяця. Тому що перша у мене освіта – це фізична. І атомні електростанції – це моя спеціальність. Система охорони, до речі. Охорона не воєнізована, а охорона, забезпечення охорони процесів. Це був мій університетський диплом. Ну, отак. Іменно Чорнобильська АЕС, до речі. Тому що я непогано знав, і тому я пропонував свої послуги. Мені тут називають діячем комуністичних часів. Я жодного дня, хвилини не був у комуністичній партії. Єдиний раз, коли я там був, це я пішов в обком партії пропонувати свої послуги в Чорнобилі. Через декілька днів мене визвали і відправили туди. Підрозділ, який виконує такі ж, ну, де я фахівець. Там я свої винаходи впроваджував. І це, я розумію, любов до родини. А орати на кожному кроці, писати якісь підметні письма, якісь погрози, якісь чорний піар, обливання грязю. Гамномети вони, а не дієвці. Ну, пробачте за таке не досить літературне.
Дякуємо вам, пане Олександре. Дякуємо, що долучилися до розмови у студії. Це був Олександр Сусленський, член Наглядової ради Українського культурного фонду, заслужений діяч мистецтва, академік Національної академії мистецтв України. Ми, нагадаю, говорили про вибори до складу Наглядової ради Українського культурного фонду.